Всім привіт! Peugeot Landtrek. Що? Французи грають в пікапи? Так, уявіть собі. Однак, якщо копнути трохи глибше, Peugeot Landtrek на тесті InfoCar. Цей Peugeot Landtrek – це от прямо справжній класичний пікап. Тобто тут є рама, тут повний привод, part-time, тобто жорстко підключається, є навіть блокування заднього дифу. Тут дизель. І взагалі французи стверджують, що це їх перший справжній рамний позашляховик. І, в принципі, можна було б повірити. Але давайте зараз почнемо трохи здалеку. Навіщо взагалі французам ось такі от великі позашляхові пікапи? По виноградникам їздити? І я не кепкую. Насправді у Франції дуже багато кам'янистого ґрунту, і там простіше було б використовувати якісь легкові пікапи з низьким бортом. Як, до речі, раніше і було, усілякі там 504 версії пікап. Франція прекрасна країна, однак там все прямо геть по-іншому. Позашляховики виглядають так, літаки так, а поліцейські так. Тоді навіщо великому і об'єктивно багатому на сьогоднішній день автовиробнику створювати ось це? Величезний пікап довжиною 5,3 метри. Щоб що? Коперсатись в мізерному відносно там того ж класу кросоверів сегменті в себе на батьківщині? І це при тому, що французи скоріше куплять якийсь там l200, Navara, Hilux, Amarok або Ranger. Відповідь набагато простіша. Азія.
Отак. В Азії, а ще в Африці і Латинській Америці дуже люблять пікапи. За рівнями реалізації вони там нехай не лідери, але міцно тримаються на пріоритетних позиціях в рейтингах продажів.
І Peugeot просто вирішили, а чому б ні? Популярність бренду зростає по всьому світу, і чому б не спробувати себе ще й в цьому сегменті? До того ж, не зовсім своїми руками.
Landtrek, як я сказав, як мені сказали французи, перший. Ну, може й перший, втім, в нього був попередник під скромною назвою «Пікап».
І той пікап створювався Донгфенгом. Так, китайським Донгфенгом. Він не продавався в Європі, і тому французькі туристи в Таїланді з непідробним захопленням фотографували свого утилітарного і простого земляка. Цей Landtrek також має китайське коріння, от тільки не Донгфенг, а фактично це є аналог моделі Changan Hunter або Changan F70, в залежності від ринку збуту. І це факт. Однак не треба сприймати його китайським, тому що французи приймали безпосередню участь в проєктуванні цього автомобіля. Просто так зручніше з точки зору ведення бізнесу. І це знову ж факт. Тому що зібраний він, ну от по первинним якимось ознакам не докопаєшся. От не гірше і не краще за Toyota. І я серйозно. Під капотом тут дизель об'ємом 1,9 літри. І ходить багато чуток, в тому числі й те, що це двигун Isuzu, однак це неправда. Це унікальний двигун, і унікальний він в тому сенсі, що створений на замовлення групи Stellantis компаніями Yunnei Power, китайська компанія Yunnei Power та німецька компанія FEV. Індекс двигуна D19TCID. Можете трохи погуглити, однак я не думаю, що у вас, чесно кажучи, щось вийде. Його робочий об'єм 1910 кубічних сантиметрів, що ще раз доводить, що це не двигун від Isuzu D-Max, де об'єм, я подивився, 1895 кубічних сантиметрів. Це Євро 5 двигун, тут система впорскування Bosch Common Rail, тут турбіна зі змінною геометрією від Honeywell, тобто Garrett, і це все такий собі стандарт. А от далі починаються плюси. Тут чавунний блок і ланцюговий привод, а не ремінь. І я вважаю, що це круто. Як бачите, технологічно, ну, двигун доволі простий. І насправді це позитивна характеристика, тому що саме це буде впливати на його моторесурс. Ну а стосовно виробника, Yunnei там в Китаї зазвичай виробляє двигуни для вантажівок. І я думаю, це аргумент. Тут 150 кінських сил і 350 ньютон-метрів крутного. І в принципі навіть нікуди їхати не треба, щоб сказати, що цього малувато. Однак все ж давайте 0-100. Дурість? На пікапі 0-100? Дурість, звісно, однак це не для цифр, а для просто розуміння, що таке потужність тут. Вийшло в нас ось так, тобто більше 15 секунд. Ну, звичайно ж, цього малувато. Однак хочу вам сказати, що, скоріш за все, це через коробку, тому що тут встановлена механіка шестиступенева, автоматів, принаймні, поки що не буде. І ось ця механіка шестиступенева, вона, ну, наче від Getrag, однак 100% підтвердження цих слів, ну, я не знайшов. І механіка, насправді, така собі. Пішли, я вам її покажу. По-перше, вона не те, що прям дуже чітка, тобто, <laughs> ну, коли машина стоїть, наче все нормально, однак на ходу, ну, швидко перемикати передачі не виходить. По-друге, вона реально коротка. Щоб ви розуміли, на швидкості 70 ти вже вмикаєш шосту.
На 110 ще там плюс-мінус, а от 120 двигун вже працює на підвищених. Але тут все зрозуміло, вона розрахована на фактичну потужність на колесах, навіть не на потужність, а на крутний момент, щоб ви могли тягнути за собою якийсь вантаж. Тому хто хоче ганяти, вам точно не сюди. Тут про пересування. А вантажопідйомність тут, на секундочку, 1000 кілограмів, 1 тонна. Це вам не якісь там рафіновані європейці.
Тонна! Тонна – це багато. Це навіть більше, ніж може взяти Ford F-150.
Кузов тут також здоровезний. 1,6 метри в довжину, 1,59 в ширину, між арками 1,22 і глибина пів метри. Тонна. Однак найцікавіше тут підвіска. Звісно, ресори. П'ятилистова ресора. Ну, треба розуміти, що це простий утилітарний автомобіль, тому я вважаю, що така конструкція абсолютно нормальна. Передня підвіска тут не Макферсон, вона побудована на 4 важелях, і це ну, в усьому плюс, тому що можна починати з того, що тут комфорту більше, і відразу скажу, що так, більше, це відчувається. І закінчуючи там тим, що ну, керованість краще. І знову ж, <laughs> забігаючи наперед, скажу, що так, тут з цим все прямо непогано. Однак мене трохи турбує один момент, це гальма. Не про їх ефективність, насправді в місті і за містом все здається абсолютно нормальним. Однак тут попереду диски, причому таких непоганих розмірів, а от позаду барабани. Перевіряємо. 45 з чимось метрів, ну, це немало. Однак в світі пікапів, в принципі, вважається, що плюс-мінус нормально. Втім, безпека – це важливо. Безпека – це взагалі тренд сьогодення. Навіть не стільки тренд, скільки необхідність. Це наше життя тут. Платіжні картки, акаунти в соцмережах. Щось десь підв'язане під щось. Однак наріжним каменем систем безпеки сервісів, якими ви користуєтесь, зазвичай є телефон. Вам приходить підтвердження входу в акаунт пошти на телефон. Ви заходите в Сільпо, введіть номер телефону. Приват24, Монобанк, Дія – все у вас в телефоні. А що, якщо ви втратите свій номер? Тому що телефон хтось поцупить, або ви його просто загубите, або у вас виникнуть проблеми з SIM.
перестане працювати чи заблокується. 100% вихід з цієї ситуації може бути тільки один – контрактне обслуговування від Київстар. Які переваги? Оскільки реєстрація відбувається лише за паспортом користувача, а всі зміни з номером та SIM може робити власник з документом, ваш номер автоматично стає більш захищеним від шахраїв. Ну і плата за тариф знімається за календарний місяць, а не за 4 тижні. Ну а щоб ви завжди залишались на зв'язку, діє кредитна програма. Перейти на контракт можна швидко і просто в додатку «Мій Київстар», але для цього треба мати цифрові документи в застосунку «Дія» або рахунок в одному з банків-учасників системи Банк ID від НБУ.
Що конкретно треба зробити, щоб перейти на контракт? Треба обрати в мобільному додатку «Мій Київстар» доступний контрактний тариф та натиснути «Підключити з ідентифікацією». Далі вибрати опцію «Скористатись дією Банк ID НБУ», ну а потім підписати аплікаційну форму графічним підписом та дочекатись повідомлення про зміну тарифу.
І тоді, якщо що, ви завжди зможете відновити свій номер. Тому що фактично він і є вашим цифровим відбитком в сучасному світі. Подумайте над цим. Landtrek пропонується в двох комплектаціях – Актив і Алюр. У нас, звісно ж, більш дорога Алюр. Однак, чим вони відрізняються? Ну, зовні виходить так. На ось це звертати увагу взагалі не треба. Це доп, це кінгурятник, я не знаю, навіщо вони їх ставлять. І ось це також доп. З допів ще є ролет і є кунг. Ви вже можете дозамовити, тому що вони начебто є в наявності. Однак, чим відрізняються комплектації в принципі? У Алюра LED-оптика, в активі буде просто галоген. Тут у нас 18 колеса, в активі будуть 17. Тут в Алюрі прекрасний хром-пакет, ручки і дзеркала в хромі в активі. Дзеркала будуть в колір кузову, а ручки будуть чорні. Я, чесно кажучи, хотів би, щоб і в Алюрі також так було. Ще в активі не буде рейлінгів на даху і не буде підніжки. І через це, звичайно ж, автомобіль буде виглядати простіше. Ще простішими будуть і задні ліхтарі. Ну, ось так. Однак, це ж не все. Ще є салон. І в салоні також актив буде, ну, помітно простішим, тому що, як я вважаю, Алюр напакований непогано, як для пікапу.
Салон Ландтреку – це продукт дійсно плідної роботи і інженерів, і конструкторів, і дизайнерів.
Але давайте так, ви ще від моєї тези не гірше за Тойоту зовні, впевнений, не відійшли. Втім, дійсно, салон Ландтреку, він один з найкращих салонів, от, якщо ми говоримо саме про пікапи, а вже повірте, за цей і минулий рік я пікапів трохи бачив.
Тут ти сидиш високо, звісно, рама як-ніяк, однак зручність і логіка розміщення керма, сидіння, педального вузла, от все дуже добре. Дуже. Але компонування – це одне, а от функціональні можливості – це трохи інше. І тут ми маємо згадати, що технологічно багато в чому цей Peugeot, ну він же пов'язаний з Китаєм, французьким Китаєм. Ну тобто ви бачите, що тут багато фамільних рис, тут все про дизайн і про стиль Peugeot. Лінії інтер'єру об'єктивно приємні, немає жодної вторинності, однак є китайський слід. Але він не в збірці, яка тут на дуже високому рівні. І навіть не в підгінці деталей, яка, я вважаю, навіть дещо краще, ніж, наприклад, в 3008-му. Ну, принаймні, дорестайловому. А китайський слід тут ось, мультимедіа. З одного боку, круто, що все є. Є непоганий дизайн, широкий екран, є камери 360. І це скоріше від французів, до речі. Ви можете змінювати скіни, є різні варіанти відображення інформації, наприклад, ось так. Але головне, що тут є Apple CarPlay і Android Auto, чого в жодному китайці ви не знайдете, тому що це не китаєць в широкому сенсі. Однак, тим не менш, Піднебесна подарувала свої особливості. Дрібні лаги. Камери підтуплюють. Я не знаю, як це відбувається тут, але факт. Ось ці направляючі лінії не зовсім відповідають реальності. І це дика фігня насправді, бо паркувати заднім ходом тут ну таке. А ще гучність не регулюється, якщо камери ввімкнені. І це взагалі якийсь піпець, чесно кажучи, тому що вони вмикаються постійно від спрацювання датчиків паркування, парктроніків. Іначе ж цю штуку можна було б тут от вимкнути, однак потім вона все одно вмикається. Тут жахливий звук мультимедійної системи, і об'єктивно я зараз намагаюсь бути максимально лояльним. Хоча останнє це точно не проблема, 200 баксів та навіть 100, і все заграє зовсім по-іншому. Хоча все ж, думаю, краще 200, щоб можна було ще проклеїти карти, бо ну, шумка така, ну, є питання. І от тоді, якщо замінити динаміки, все може стати навіть дуже цікавим. Чому? Ну, тому що тут є ще одна особливість. Як стверджують, тут є вбудований жорсткий диск на 10 гігабайт. Ну, я сподіваюся, <laughs> що це не жорсткий диск, тому що це дурня, це просто флеш-пам'ять, однак, тим не менш. Хоча, ну, це ж типу флешка в подарунок. Ну і наостанок про мультимедіа. Ну, видно, звісно, що вона китайська, але навіть не про її начинку, а... Ну, дивіться, салон дійсно спроєктований і зібраний дуже добре. Дуже. А ось ця штука тут з'явилась вже після. По-перше, подивіться, як вона встановлена.
Це єдине місце, щоб було так. По-друге, ну, якщо придивлятись, то тут видно, що ось цю панель сіру спочатку намалювали, а потім вирішили інкрустувати сюди цей екран. І, <laughs> схоже, її різали, я не знаю чим, може, ножем для паперу, однак вийшло дуже нерівно. От така собі китайська мультимедійка, яка встановлена ще й до того ж по-китайськи. Пластики всюди, звісно, жорсткі, як і має бути в цьому класі. Вважається, що пікапи хіба не зі шлангу мий. Але добре, що там, де необхідно, там м'яко. Я про обидва підлокітники, до того ж, які встановлені на нормальній адекватній висоті.
Сидіння також цілком ок, шкірзам по краям і тканина, як любить Peugeot, в центральній частині. Гарні сидіння. Однак дещо зам'які, як для мене. І відразу покажу задній ряд. І уявіть, я вліз сам за собою. Місця насправді доволі багато, як для пікапу. Звісно ж, вертикальна спинка і подушки сидінь вміють робити ось так. Приємний бонус для пікапу. Ну і є повітроводи.
Перед водієм панель приладів доволі класична з точки зору свого вигляду, однак, ну, оку приємно. І, до речі, дивно, чому не бісить те, що тут тахометр дзеркальний. Ну, взагалі, абсолютно око. Я пам'ятаю, коли в 308-му вперше він з'явився, ну тоді от абсолютно він не сприймався. Ну і бортовий комп'ютер, який, зізнаюсь, і змусив мене лізти шукати, до чого тут Китай.
Він специфічний. Ну, тобто є речі, які ти більш ніж в китайцях ніде не зустрінеш. Наприклад, скорочення. Ну, це дійсно так.
В користування, та ну нічого особливого. Єдине, що дивно, тут немає вказівника моментальних витрат пального, я зазвичай з ними їжджу. Отже, давайте будемо закінчувати. Салон дійсно зручний. Так, можливо, там кнопки ось ці, вони трохи мілкуваті, можливо. Трохи дивно, що тут немає підігрівів сидінь, чесно кажучи. Ну, кермо ок, але сидінь. Чому так? Не зовсім зрозуміло. Є камери, хоча, знову ж таки, вони трохи підбільшують тим, що постійно змінюють режими роботи, однак, ну, звикнути якось можна. Головне, що тут комфортно і гарна оглядовість, наприклад. Але найкраще в цьому автомобілі – це кермо. Можливо, взагалі найкраще кермо в світі пікапів.
Отак. Тут таке враження, що ти не в якомусь рамному позашляховику, а просто в високому кросовері. Реакції швидкі, зусилля прогнозовані, кермо швидко і охоче, головне, охоче повертається в нуль, який тут є. Так, <laughs> я вам скажу, ну, далеко не завжди відбувається з пікапами. І саме тому я найближчим часом планую проїхатись і на новому Хайлендері, і на новому Амароці. Так, новий Amarok десь вже на підступах. Але давайте поговоримо про Landtrek. Кермо, як ви зрозуміли, це перший плюс, жирний плюс. Однак я вас прошу, не сприймайте мої слова абсолютно. Кермо прекрасне серед пікапів і на непоганому рівні серед кросоверів, як, в принципі, і підвіска. Передня дуже комфортна, енергоємна і тиха, ну а задня, звісно ж, помітно дубовіша. Однак тут треба згадати вантажопідйомність. Накидайте туди 300-400 кілограмів і все поїде значно м'якше. А так, ну, звісно. Рамні здригання всього кузову, очевидно, нікуди не ділись, але загально непогано. Я тут не можу поки що порівнювати з тим же Hilux, але так от по пам'яті наче схоже, тому що, ну, ти відчуваєш, що ти відірваний від підвіски, ізольований, так би мовити. Коротше, на ходу поведінка, ну, я вважаю, цілком фірмова. І якщо порівнювати, наприклад, там, з Isuzu D-Max, то там все простіше.
Але, і тут же нехай мене Peugeot вибачає, коробка, як мінімум, специфічна.
Я ніколи не боявся механіки, вважаю, що в мене і практики, і досвіду вистачає. Однак скажу, що ось ця конкретна коробка, ну, вона точно не для всіх. І тут таке собі комбо, і коробка, і зчеплення. Коробка, як я сказав, вже коротка, і треба працювати нею, ну, часто. Я навіть намагався їздити 2, 4, 6, і, в принципі, це виходить, тому що, ну, перша, тут її просто ніскільки. А зчеплення, ну як, воно підхоплює насправді тільки зверху. Тобто виходить, що робочий ход зчеплення, він доволі короткий і знаходиться на самому початку. І хочеш, не хочеш, а от в 80% випадків, ну, виходить так, наче ти просто кидаєш зчеплення. Ну, можливо, якщо їздити дещо спокійніше, ніж я, було б краще. Однак, коротше, коробка не для всіх. Ну і стосовно витрат пального, у мене в середньому вийшло за весь час тесту 9,4. Це в змішаному циклі, переважно, звичайно ж, місто, однак, тим не менш, ну, 9,4 в місті, я так розумію, буде десь 9,6, 9,7 в моєму темпі. Можна зробити менше? Так, можна буде зробити менше, але я думаю, що 9,5 – це приблизно та цифра, на яку треба розраховувати по місту. А от за містом ситуація Наступне. Як я вже сказав, коробка коротка і на швидкості 70 ви вже вмикаєте шосту. І на швидкості там, умовно кажучи, 110 км на годину у вас майже 2,5 тисячі обертів. І це багатенько, я б сказав так. І тоді на таких обертах у вас витрати ростуть ще вище. І вони вже туди підбираються до 10 літрів на сотню. Тому якщо ви за містом їздите 90, то, мабуть, ви зможете економити, ну, 80-90. Якщо їздите, ну, як більшість людей, 110 хоча б, то, ну, тут ні про яку економію і мова не йде. Виходить якось так. Ну і нащо той повний привод? І так норм. Ну, хоча ні, не норм. Landtrek, як я сказав на самому початку, це рамний позашляховик з повним приводом, part-time, тобто жорстке підключення передку. Це як у Isuzu, це як у Hilux, це як у більшості інших насправді. Альтернативи – це міжосьовий диференціал, як у Amarok, наприклад, або якщо дивитись ще далі, то це Mitsubishi L200, там система Super Select, є міжосьовий диференціал і можна відключити передок, ну, по аналогії з цим Landtrek. Якщо говорити про системи від Mitsu і Volkswagen, то вони, звичайно ж, ну, помітно краще в повсякденному використанні. Наприклад, в місті, взимку ви їздите на повному приводі, тут у вас привод буде задній, тому що повний привод part-time на жорсткому покритті використовувати не можна, і тут крапка. Вмикається повний привод шайбою, тобто режими 2H – це задній привод, 4H – це повний привод, 4L – це повний привод з пониженим рядом. Так, звісно, тут є понижений ряд передач. Коротше, стандартний набір. Однак тут ще є блокування заднього міжколісного диференціалу, і це круто. Що це і навіщо, я пояснювати не буду, тому що якщо ви в темі, то мої пояснення вам ні до чого, а якщо ви в цьому нічого не тямите, то, скоріш за все, вам це просто не потрібно. І тут головне розуміти, що більше блокувань, ніж тут, в принципі, з заводу є тільки у дизельного LX, у Гелендвагена і у Дефа. Менше блокувань, ніж тут, є, наприклад, у такого автомобіля, як Suzuki Jimny, і йому це не заважає. Коротше, тут з цим все ок.
Ну і, звісно, ви можете нормально так погарцювати по офроуду, якщо така необхідність з'явиться. Головне пам'ятати, що у пікапів важкий передок і легкий зад з усіма витікаючими з цього. А за днище можна не хвилюватись. Тут є заводський захист, і, як бачите, за 6 тисяч кілометрів його вже підім'яли. Все виглядає абсолютно пристойно, і якщо полазити, ну, можна побачити, що роздатка тут від BorgWarner. Отак. Кліренс обумовлений відстанню від землі до редуктору ззаду, і тому питання це умовне. 20 сантиметрів тут точно є, і це стандарт.
Landtrek не ідеальний. Невеликий двигун і тільки механіка. Я не знаю, як він потягне тонну, однак думаю, що в цьому класі всім буде складно. І тут, можливо, ця коротка механіка буде пріоритетнішою, ніж там умовні плюс 20, 30 або навіть 50 кінських сил потужності. Якщо ви розмірено використовуєте пікап, то не звернути увагу на Landtrek – це злочин. Тому що на сьогодні він фактично найдешевший на ринку. Дешевшими будуть хіба 100% пікапи з Китаю, типу JAC або Dongfeng. Однак враховуйте, що вони йдуть без належного сервісного обслуговування, без належної гарантійної підтримки. І вони ж переважно сірі. І головне, без належного контролю якості там, на заводі. І тут, знову ж, варто поговорити вже про ціну. Актив, перша комплектація, коштує 1 276 000 гривень. Наша топова Алюр – 1 366 000 гривень. Якщо порівнювати цю вартість з вартістю і так доволі доступного L200, то L200 в базі, а база це означає, що також механіка і аналогічний привод, тому що Super Select іде тільки з автоматом, то L200 вам буде коштувати в базі 1 400 000, і він буде на залізних дисках. Тобто різниця у вартості просто між базовою комплектацією Landtrek і L200 це 125 тисяч гривень. Тобто 3200 доларів чи 3300 доларів і плюс диски, тобто майже 4 тисячі доларів. Якщо говорити про Hilux, то Hilux найдоступніший, просто от в аналогічній комплектації мається на увазі як Актив, тобто це друга комплектація, буде коштувати вам на 300 тисяч дорожче, ніж Landtrek. За Amarok, за інших я взагалі мовчу, ну, в першу чергу, тому що їх наразі немає. От така от історія. Peugeot, звісно, якби він коштував дорожче, якби він коштував як Hilux, то, я думаю, були б питання, тому що це, принципово, це поки що темна конячка. Однак, те, що я зміг зрозуміти за тиждень, це зелений лев.
І я думаю, що в нього все вийде. Peugeot зайшли на ринок, Peugeot дали гарну ціну, дали доволі якісний продукт. Я думаю, що шанси непогані. Дякую, що були з нами. Дякую, що додивились до кінця. Мабуть, було довго, однак тим не менш. Ми віримо в Україну, ми віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.